Дітки, а чи полюбляєте ви казочки? Я думаю, так, всі дітки полюбляють казочки. На занятті з художньої літератури пропоную вам сьогодні послухати та переглянути казочку, яка називається «Фарбований лис». А написав цю казку відомий український поет Іван Франко. Він жив дуже давно, коли ще не народилися ваші бабусі й дідусі. Іван Франко був освіченою людиною, писав не тільки українською мовою, а й польською, німецькою та іншими мовами. А став він освіченим та розумним, тому що дуже старанно навчався в школі. Змалку Іван Франко любив книги та збирав свою бібліотеку. Коли він ще був дитинкою, померли його батьки. Він залишився сиротою. Іван Франко написав багато творів, які вчать людей мудрості, сили духу, сміливості, любові до рідного краю. І хоча Іван Франко помер давно, але його твори живуть і навчають багатьох людей. Ось і ми з вами навчимося, слухаючи казочку. А ще на його честь на Україні названо місто Івано-Франківськ. Українці пам'ятають своїх видатних співвітчизників та шанують їх пам'ять.